Здорово, трейдери! Сьогодні розберемо мою позицію по золоту. Так як я замітив, що більшість дивились лонг, хочу пояснити вам свою логіку, чому я тут взагалі не думав ні про які лонги, а розглядав саме шортовий наратив. Давайте почнемо з недільного таймфрейму. Бачимо, як в нас закріпляється остання свічка з формуванням rejection блоку. Ми не можемо закріпитись вище даного максимуму. І в нас є відкритий F V G з боку покупців. Але щоб для нас даний F V G виступав як ціль, нам потрібно побачити підтвердження на денному таймфреймі. Що в нас є на денному таймфреймі? З саппортів для продовження лонгового наративу в нас є тільки F V G з боку покупців, які ми успішно інвертували. І це нам може говорити, що в даному діапазоні не вистачає сили покупців, і нам потрібно дозаправитись за рахунок даної ліквідності. В нас є тест даної інверсії, реакція на неї і максимально вже зрозумілий таргет. чотири години таймфрейм. У нас є гарний order flow, тут є sweep, тест F V G, тест інверсії денного таймфрейму, чотиригодинного таймфрейму, fulfill F V G з боку продавців, resweep. І саме в цьому діапазоні я розглядав свою шортову угоду. Годинний таймфрейм. Є sweep, злом структури з закріпленням. І на конфірмі я був готовий прожимати свою позицію з першим таргетом на P D L. п'ятнадцяти хвилин таймфрейм. Є sweep. Реакція на rejection блок. Я бачив, що тут багато хто брав лонг позиції, відмічав це як таргет і половили стопів. Після того, як ми інвертували дане F V G п'ятнадцятихвилинного таймфрейму з боку покупців, я був готовий розглядати реакцію від даної зони. Реакцію ми отримали, у нас є зняття ліквідності. Модель максимально проста. Після ігнорування даного F V G позиція прожималась маркетом, трішки на відкаті, стоп за маніпуляцію та перший таргет у нас P D L. І десь в мене виходило три і шість R R. П'ятихвилинний таймфрейм. На п'ятихвилинному таймфреймі у нас утворення є F V G з боку продавців, є його тест, fulfill, зняття ліквідності.
Та швидка доставка до таргетів. На цьому все. Надіюсь, все пояснив зрозуміло. Переходьте в мій безкоштовний telegram-канал, в ньому ви зможете побачити більше таких розборів позицій, ранкові премаркети, в яких я пояснюю свою логіку. Можете запитати, якщо щось не зрозуміло по даній позиції, з радістю вам відповім. Всім гарного дня!